Мою любку шлях не трафить з неї з барабулі. Молодечки, молоденькі, кілько я вас маю. Хіба на вас їгнали всі заруб зарубаю. То діти молоденько, що би ти хотіла, щоби твоя фартуше над горі підлетіла. Не буде куштувати ні вив, ні корова, лиш пів літр горілочки, так би я здорова. На шляху би я й трафив, та дала із нас стоїть, та я не потрапив. Та два дівки того я не хотів брати, тепер хочу та й голошу мені не хоче дати. Де того попа трапив та й попові діти. З такого біда у мене звінчив, що не можеш сидіти. Тільки я що ж його брав, а у нічого не видять. З такого бідов та я прийшов, мені діти повидять. Бег була і не ходила до сусіда терти, то бег була дитя вона до самої смерти. Я пішла до сусіда та й там собі терла. Так мене віджало, бо я трошки не умерла.
Цей чоловік тільки що програв в карти і співав пісню того, що програв.
Але й задулеся сіла і на ожену, і увежу файну черість, то я таки гену. Та переходила воду, таку водку показала, що не видів роду. Капля под капля лиш без волосі, а мужики ззаду біжуть та й за ним голосі. Водочку, голубочко, що ти втопила, а зиму діти в гаражі, діти на
Поверни.
Поверни.
Дід, дід.